Цього тижня я підбиваю підсумок тижня не зі Львова і з Києва, а з Варшави. Я сюди приїхав з Мустафою Джемілєвим і Ахтемом Чийгозом. Президент Польщі Анджей Дуда вручив Мустафі Джемілєву орден Білого Орла. Це найвища державна нагорода Польщі, так як наш герой України. І вона абсолютно заслужена, тому що саме зараз, в цей непростий час, потрібна підтримка кримсько-татарському народу і відзначення всього, що зробив для України, для демократії в цілому світі багаторічний лідер, колишній дисидент кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. У нас були надзвичайно цікаві зустрічі, ми мали нагоду поговорити з президентом Анджеєм Дудою, з маршалком Сенату Малгожатою Кідавою-Блонською, з відомими політиками. Знову зустрівся весь комітет у закордонних справах польського Сейму, віце-спікер польського Сенату і багато-багато інших визначних польських політиків. І ми тут були справді в переломний час, тому що саме в той час, коли ми тут були, польський уряд було обрано, це був новий польський уряд, уряд Дональда Туска, і приведено до присяги. Сам Туск сказав, що це найважливіший момент його життя. І не дивно, бо Польща з шляху правого і ультраізоляціоністського повертається до шляху демократичного, ліберального і проєвропейського. Це повна зміна як зовнішньої, так і внутрішньої політики Польщі, яка була зроблена не так польськими політиками, як польськими виборцями, які підтримали цих політиків. Туск відразу полетів до Брюсселю, де обговорювалася доля майбутніх перемовин з Україною щодо членства в Європейському Союзі, які Дональд Туск палко підтримав ще в своєму експозе, в своїй промові, яку він виголошував під час обрання прем'єр-міністром.
Aggravating a dispute with another Kiev in one such holy shadow.
І в Брюсселі він сказав такі знакові слова: «Польща повернулася до Європи». А Володимир Зеленський був в Сполучених Штатах і очікував, що в цей час буде підписано і проголосовано закон, який виділяє величезну допомогу Україні, шістдесят один мільярд доларів, але цього не сталося. Попри те, я б не опускав руки, тому що Сенат продовжує працювати, Сенат Сполучених Штатів Америки, президент Байден буде вести переговори з республіканцями, які не хочуть голосувати за цей закон, переслідуючи свої внутрішньополітичні цілі. Але і республіканці, і демократи абсолютно переконані в тому, що Україну потрібно підтримати, що Україна має перемогти Росію. Так що ця поїздка Володимира Зеленського насправді була немарною. Як немарною були і всі зусилля, які були покладені нашими європейськими союзниками в, в, на саміті голів країн Європейського Союзу, коли Україна отримала історичне запрошення до початку перемовин щодо членства Європейського Союзу. Так, поки що не підтверджено п'ятдесят мільярдів, які заблокував Орбан, але вони будуть підтверджені, тому що Європейський Союз знає способи, в який спосіб обійти цей проросійський протест і проросійський блок прем'єра Угорщини Віктора Орбана.
Отже, Володимир Зеленський був на інаугурації нового президента Аргентини, а потім полетів до Сполучених Штатів Америки. І багато хто може вважати цю поїздку провальною, оскільки Конгрес так і не проголосував за шістдесят один мільярд допомоги Україні. І цей пакет включав також допомогу Тайваню і Ізраїлю. Але, як я вже казав, я б не був настільки песимістичним, оскільки Сенат продовжив свою роботу, незважаючи на те, що вже почалися різдвяні канікули, для того, щоб узгодити цей конфлікт, який є між Байденом і республіканцями.
Some lawmakers say they are policy by the end of the year. Republicans say funding The highest vote yesterday.
Республіканці хочуть е, закриття кордонів і боротьби з мігрантами з Південної Америки.
And that cricket.
Е, Байден, партія якого виступає за демократичний підхід до всіх, хто хоче знайти захист, демократичний захист у Сполучених Штатах, звичайно, е, намагається зробити все, щоб зберегти своє обличчя і позицію своєї партії, але все ж таки ці перемовини будуть, тому що підтримка демократії в світі є надзвичайно важливою, а ми стали наріжним каменем цієї демократії.
Congress needs to pass supplemental funding Just maybe right here. We'll find out. Uh, what
Бо якщо ми програємо війну, то ми не просто втратимо свою незалежність, а буде втрачена демократія в цілому світі. Авторитарні країни піднімуть голову і продовжать зазіхання на демократичні уряди і демократичні країни не лише в Європі, але в Європі перш за все, але також і в Азії, і в багатьох інших регіонах світу. Тому надзвичайно важливою для американської політики є та підтримка, яку Сполучені Штати безумовно нам нададуть. І те, що ця підтримка буде надана, в мене немає жодних сумнівів. Так, нещодавно Конгрес проголосував за оборонний бюджет, і там є триста мільйонів допомоги Україні. Ні в кого не було жодних питань до цих трьохсот мільйонів.
By the end of the year. Republicans
Очевидно, що триста мільйонів порівняно з обіцяними і потрібними нам шістдесят одним мільярдом – це просто краплина. Але попри це, я переконаний, що цю краплину ми використаємо належно, а за цією краплиною отримуємо і всю необхідну допомогу. Голова Конгресу Джонсон говорив про те, що він, звичайно, підтримає допомогу Україні, якщо буде зрозуміла стратегія, яку американський уряд покладає для того, щоб вирішити, позитивно вирішити війну між Росією і Україною.
Very clear, and that from the very beginning, from the get, we needed clarity what we're doing in and how we'll have proper oversight of the spending of.
Це вирішення запропонував Байден, тому що Байден однозначно сказав, що стратегією Сполучених Штатів Америки є перемога України. А перемога України – це виконання нашого мирного плану з десяти пунктів, повернення всіх наших територій, отримання всіх відшкодувань і все інше, що неодноразово говорила наша держава і її очільники. Оскільки Байден підтримує цю стратегію, то я абсолютно переконаний, що ця стратегія буде прийнята і Сполученими Штатами Америки, тому я не був би песимістом в цьому питанні. Ми обов'язково переможемо і в боротьбі за бюджет Сполучених Штатів, який має нам допомогти, і в боротьбі з нашим ворогом Російською Федерацією. Багато хто з нас переживав за те, чи проголосують європейські лідери за початок перемовин з Україною щодо членства в Європейському Союзі.
Незадовго до цього голосування фактично дехто з оглядачів говорив, що дві третини дає за те, що цього голосування не буде, тому що позиція Орбана є настільки міцною, настільки украї... антиукраїнською, що він не дасть за це проголосувати, а там потрібен консенсус. Ну, звичайно, Орбан є органічно пов'язаний з Путіним, і про це в своїй промові сказав Дональд Туск. Але попри те, що він органічно пов'язаний з Путіним, як працює Європейський Союз? Враховуються інтереси кожного члена, але загальні базові цінності не можуть бути зрадженими. А загальні базові цінності – це демократія, верховенство права і багато інших європейських цінностей, які об'єднують найбільші демократичні країни Європи. Саме через те в мене не було жодних сумнівів щодо цього голосування, і це голосування вирішилося, тому що якщо Орбан пов'язаний з Путіним, значить він повинен вийти. Його і попросили вийти. Цікаво, що багато авторів у ініціативи вийти. Ми знаємо, що перемовини з ним вів Шольц і сказав йому піти попити каву. А в Італії італійські газети зараз пишуть, що італійська лідерка пере... мала з ним перемовини і переконала його до того, що він вийшов. В Польщі всі переконані, що це заслуга Дональда Туска. Так чи інакше, це заслуга всіх наших європейських партнерів, які підтримують Україну і чудово розуміють, що якщо програє Україна, то у конфлікт військовий буде втягнутий Європейський Союз. І цього вони ніколи не дозволять, і це не буде зроблено. А для того, щоб Європейський Союз не був втягнутий у конфлікт, ми повинні перемогти. А для того, щоб перемогти, ми повинні бути членами Європейського Союзу і отримати фінансову допомогу. Я знаю, що багато моїх друзів і колег теж були розчаровані тим, що Орбан заблокував п'ятдесят мільярдів фінансової допомоги для нас, хоча свої десять мільярдів отримав. Між іншим, ці десять мільярдів будуть розподілені між найбільшими угорськими олігархами, між його друзями і партнерами, тому він не міг на це не погодитися, попри те, що ці десять мільярдів не пов'язані з забезпеченням демократичних цінностей, чи через які заблоковані інші тридцять мільярдів для Угорщини, які хоче розблокувати Орбан. Не думаю, що це буде йому так легко зробити, бо країни Європейського Союзу знайшли спосіб виділити ці п'ятдесят мільярдів навіть без згоди Орбана, якщо такої згоди не буде. І це відбудеться вже в січні, так що і тут будуть всі наші перемоги. Ну і тепер трошки більше про підсумки нашого візиту до Польщі. Очевидно, нова польська коаліція абсолютно зацікавлена в тому, щоб Україна була членом Європейського Союзу і щоб стосунки між Польщею і Україною були якомога кращими. Для цього є багато підстав. Це і наша культурна спільність, і історична спільність, і те, що ми є найближчими сусідами, і спільні економічні інтереси. Але найголовніше – це, звичайно, безпека. Поляки чітко розуміють, що якщо, не дай Бог, Україна програла війну, чого насправді ніколи не станеться, то наступною, кому доведеться в цю війну увійти, буде Польща. Тому краще допомагати і підтримувати українців.
В нас є багато розбіжностей, і ми на всіх зустрічах про них говорили. Ці розбіжності, скажу відразу, нікуди не зникнуть, тому що новий польський уряд – це польський уряд, а не український уряд. Очевидно, є інтереси виробників сільського господарства, є інтереси польських перевізників, і вони є своїми. Тому польський уряд буде намагатися їх розв'язати, і плюс в тому, що нам доведеться вести ці перемовини в майбутньому не на кордонах, де блокується наше збіжжя чи наші вантажівки, а в кабінетах. І ми будемо узгоджувати всі позиції без цього блокування і без всіх тих непорозумінь, які були до цього. Так що з цієї точки зору в мене на польський уряд дуже багато великих надій і сподівань. Е, цікаво, що в той день, коли ми сюди приїхали, тут була велика провокація проти польського уряду. Лідер проросійської конфедерації, один з лідерів Браун, е, взяв вогнегасник і загасив ханукію. Тобто це такий предмет, де стоять ханукальні свічки, іудеї відзначають хануку, велике, одне з найбільших релігійних свят е, іудеїв. І він намагався зробити все, щоб відволікти увагу від того, що має бути приведений до присяги польський уряд, бо якраз тоді мав бути приведений до присяги польський уряд. Вони хотіли відвернути увагу від того, що Дональд Туск буде говорити в Брюсселі, де велися перемовини про початок розмов з Україною щодо членства в Європейському Союзі. На чию користь вони хотіли відвернути увагу? Це абсолютно проросійська партія. І зазначу, що саме ця партія, саме цей Браун і його сподвижники є ініціаторами блокування українських кордонів. Тобто росіяни намагаються зробити все, щоб посварити два наші народи, щоб довести в усьому світі, що поляки є антисемітами, щоб не дозволити більшої європейської інтеграції через своїх маріонеток тут в Польщу. Ми повинні це розуміти, тому що вороги в нас спільні, і діють вони, і їхні провокатори рівно в той самий спосіб, який діють і проти нас, ті самі провокатори. Якщо ж говорити про е, наше майбутнє, то у нас була одна дуже цікава розмова з видатним польським політиком, який каже, що абсолютно реально, щоб Україна стала членом Європейського Союзу до дві тисячі тридцятого року. Нам це здається довгим, але в інших європейських країнах кажуть, що наш шлях до Європейського Союзу через довгі перемовини триватиме не менше десяти років. Тобто це там тридцять третій рік або й тридцять сьомий рік дехто називає. Тому якщо б ми завершили ці наші перемовини до тридцятого року і в тридцятому році стали повноправними членами Європейського Союзу, це було б, я вважаю, великим успіхом і для нас, і для польських партнерів. І в цьому польські партнери обіцяють нам допомагати, тому що ми домовляємося про створення спільних громадських і політичних груп, які будуть працювати над тим, щоб інтеграція України в Європейський Союз відбувалася максимально швидко. Ну, навіть з поляками скільки в нас розбіжностей, бо та, той самий ринок сільськогосподарської продукції. Очевидно, що ми є природніми конкурентами, і в цій конкуренції Україна може вигравати. Через те поляки будуть боятися допускати нас вільно на ринок Європейського Союзу. А можуть не боятися, а навпаки стати нашими найбільшими союзниками.
Ми можемо, як багато хто тут каже, вільно зайти на польський ринок, тому що наше збіжжя дешевше, але польське збіжжя може зайти на французький чи німецький ринок, тому що там ті ринки дешевші. Коли Польща ставала членом Європейського Союзу, вона проходила через такі самі перемовини. І тоді найбільшим союзником Польщі в цих перемовинах була Німеччина. А зараз нашим союзником має стати Польща. Завжди якийсь старший брат, який заводить в те коло, де він вже працює, де знає, як працювати, знає, як себе поводити. І от якщо е, Польща буде нам не таким братом, бо старший брат у нас має погані асоціації, але надійним партнером, бо це вигідно і Україні, і Польщі, е, наш шлях до Європейського Союзу буде значно швидшим. І я сподіваюся, що ми зможемо про це домовитися і подолати е, цей весь шлях. Багато ми теж говорили про долю кримських татар, тому що доля кримсько-татарського народу – це не просто питання гуманізму і відновлення історичної справедливості. Народ, який пережив геноцид, майже половина цього народу загинула під час геноциду, під час останнього виселення. Народ, який постійно переслідується росіянами, Російською імперією, потім Російською Федерацією. Народ, який знищують зараз під час окупації, який палко підтримує і українську незалежність, і нас, українців, в боротьбі з російським агресором, вже давно став частиною великої, єдиної, багатонаціональної такої української нації і українського народу. Кримські татари не бачать себе окремо від України, але ми, українці, маємо зробити все, щоб кримські татари нарешті в майбутньому отримали е, е, національну територіальну автономію, щоб вони мали своє представництво е, в органах влади Криму після звільнення Криму. Тому що те, що відбувалося до цього, коли ми фактично утворили в себе проросійський анклав на півдні, який покривав існування Чорноморського флоту, був абсолютно узалежнений від російських спецслужб і привело до такого легкого е, загарбання Криму. Пам'ятаємо, що саме кримські татари вийшли тоді на найбільші мітинги. Одним з його головних організаторів був Ахтем Чийгоз, який три роки просидів в російському ув'язненні, і лише завдяки розмові тоді президента Порошенка і президента Ердогана він вийшов на волю і зараз є українським політиком. Та й коли ми говоримо про майбутнє України і звільнення Криму, всюди, на всіх міжнародних майданчиках, ми маємо говорити, що не просто хочемо е, відвоювати і повернути власні території, що є правдою, а й хочемо забезпечити мирне майбутнє кримсько-татарського народу. Бо без цього, без Криму, майбутнє кримсько-татарського народу е, фактично виглядає дуже загрозливим і песимістичним. Це наше спільне завдання і з точки зору людських, і європейських цінностей, і з точки зору наших національних інтересів.